Лозівська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста передає вразливим категоріям населення Лозівської громади мікрохвильові печі.
Ми щиро вдячні Лозівській міськрайонній організації за постійну підтримку громади, за постійну підтримку вимушено переміщених осіб, вразливих категорій нашої громади, вимушено переміщених осіб в центрах компактного проживання. Від початку повномасштабного вторгнення ми буквально за кілька місяців підписали меморандум з Харківською обласною організацією, і він – це дійсно той документ, який працює на благо людей. Вже важко підрахувати ту допомогу, яку ми отримали від Червоного Хреста. Це і продукти харчування, це і засоби гігієни. Сьогоднішній вклад, а черговий презент для нашої громади буде спрямований на пункти незламності, оскільки зараз зимовий період, в зв'язку з ракетними обстрілами інфраструктури страждають об'єкти енергетики і виключення світла. По громаді створена мережа пунктів незламності.
Мікрохвильові пічі, які ми сьогодні отримали від Червоного Хреста, вони будуть розподілені для пунктів незламності, які знаходяться саме в сільській місцевості нашої громади.
Ми вам щиро вдячні, сподіваємося на подальшу співпрацю.
Обов'язково.